Полтавський фітнес-тренер та блогер, який плюнув в обличчя військовому у СІЗО. Йому загрожує до п'яти років в'язниці. Справу щодо нього розглядали сьогодні на засіданні в Октябрському райсуді Полтави. Станом на зараз йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб. У своє виправдання він сказав, що проявив агресію не до воєнкома, а до системи, яка ніби як змушує поранених військових роздавати повістки.
Я ненавиджу е, страну агресора, яка розпочала цю війну. І я е, усіми силами намагаюся звести е, неправомірні дії з на- е, від нашої корупційної е, людей у владі корупційних, які беруть от таких же з війни е, хлопців, які потерпіли, е, потерпіли, е, які отримали поранення, які отримали контузії, і вони замість того, щоб випла- зробити їм виплату та посадити дома, вони е, ставлять їх е, патрулювати улі- вулиці та вручати людям повістки, розуміючи, що люди будуть реагувати на це агресивно.
Втім, судячи з інстаграм-сторінки блогера, особливого приводу для того, щоб викликати у нього агресію, не потрібно. Навпаки, це він у кожній серії свого блогу провокував військових, аби ті виходили з себе, щоб дискредитувати їх в очах українців. Та й на відео, яке облетіло інтернет, недоблогер звинувачує військового. Мовляв, він сам винен і в тому, що опинився на фронті, і в тому, що зараз, після отриманих поранень і контузії, роздає повістки.
На базарі лежи, дурачок, ебать.
Я після контузії. Я після
Да.
Та й пиздуй нахуй, лежи дома тоді після контузії,
контузії, в мене є тремор. Мене не
А не виписуй.
ти дурачок, ебать.
звільняють, мене не звільняють.
Так, так чо ти, так а чо ти ходиш тоді?
Так нахуй ти нас сюда шлеш, не звільняй. Ти, дурак, сам попався на крючок, ти, блядь.
На який крючок, я сам туди пішов.
Бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Я бабки не брав, я бабки не брав.
Ти дурак, ебать, нахуй, полтавский.
Тем более, блядь.
Пиздуй отсюда.
Бабки я не брав, я пішов добровольцем.
Зараз ес бе у також перевіряють інформацію про те, що провокативні відео і дописи зловмисника могли використовуватися кремлівськими пропагандистами для поширення нових фейків про війну в Україні. Втім, за свій ганебний вчинок блогер вже поплатився своїм обличчям та свободою, тож яка-не-яка справедливість таки запанувала.